З настанням холодної пори року на території Самарського району відбувся зріст пожеж в житловому секторі. З початку року в приватному житловому секторі загинуло троє осіб. Багато людей для обігріву своїх помешкань використовують альтернативні джерела опалення – піч, газові пальники, каміни. Через недотримання основних правил пожежної безпеки в побуті та використання пічного опалення може статися пожежа, наслідки якої можуть бути катастрофічними. Нерідко пожежі виникають через те, що люди сушать одяг напроти печей, використовують газові пальники для обігріву помешкань. Це неприпустимо. Тому у разі користування пічним опаленням необхідно впродовж всього опалювального сезону слід чистити димоходи від сажі. Усі димові труби та стіни, через які проходить дим, повинні бути заштукатурені та побілені. Під час використання пічного опалення не допускається топити печі без нагляду, залишати їх на малолітніх дітей, застосовувати для розпалювання печей легкозаймисті та горючі речовини. Шановні громадяни, будьте обережні та обачливі. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте за номером 101.